Друзі, скільки вже посилочок від Національного банку України та від Укрпошти, скільки вже їх розпаковано, скільки доставок Укрпошти було здійснено, і тільки тепер я прочитав: нормальна доставка, нормальна ціна, їхній рекламний лозунг. І маю сказати, що в принципі дійсно так, друзі, порівняно з новою поштою, Укрпоштою набагато приємніше зараз стало замовляти. Дійсно, це стосується саме вартості доставки, адже по часу доставки Укрпоштою трішки довше, але все ж таки тьфу-тьфу-тьфу, поки що проблем ніяких не було, так що Укрпошта, дякуємо, дякуємо. Ну що, радий вітати вас на каналі. Знову ж таки, у нас розпаковка. Розпаковка від магазину, онлайн-магазину НБУ, друзі. Посилочка прийшла, як я вже сказав, Укрпоштою. Розпаковуємо, дивимося, в якому вона стані, друзі. До нас прийшла, дивимося, власне, що до нас прийшло. Ну що, погнали. Друзі, ось і до нас прийшла нова пам'ятна медаль «Сержантський корпус», друзі. І маю вам процитувати слова нашого головнокомандувача, перепрошую, головнокомандувача Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Цитую, друзі, 24 лютого розпочалася страшна і велика війна, яка несе горе українському народу та українській землі. Українську землю боронять українці. Українці, які за покликом свого серця пішли в окопи, пішли за штурвали танків, літаків та б'ють ворога, захищають свою країну, свою землю і свою сім'ю. Сержанти – це та опора, на якій тримається уся армія. Сержанти – це ті люди, завдяки яким армія живе та приносить результат. Добре, що Національний банк України випуском цієї медалі вирішив увіковічити пам'ять та заслуги людей, які наближають нашу перемогу. Дякую, що підтримуєте нас та завжди поруч із нами. Дякую сержантам Збройних сил України і всьому українському народу, друзі.
Нагадую, що це були слова саме нашого головнокомандувача Збройних сил України, генерала Валерія Залужного, друзі. Ну що, ось така медаль до нас прийшла. Медаль у нас присвячена, друзі, сержантському і старшинському складу Збройних сил України, за який засвідчив свою ефективність та важливість протягом російсько-української війни, що триває з 2014 року. Був і є одним із факторів успішних дій українського війська з надання відсічі окупаційним силам Російської Федерації з початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року дотепер. Відзначення їх подвигу та героїзму, друзі. Ну що, ось така медаль, друзі. Тираж у нас 50 тисяч. Цікавий герб, друзі, ще я такого на медалях не зустрічав. Маю також сказати, що художники, дизайн Балута Тетяна, Кучинська Олександра, друзі, а скульптор Дем'яненко Володимир. А то в останніх відео я завжди, в принципі, додавав допис, тепер вирішив ще й нагадувати про наших скульпторів, наших художників, хто робить дану красоту, друзі. Герб доволі таки необичний. Ви знаєте, дійсно похожий, мабуть, що на вила. От не вистачає держака і точно вила, якими самі знаєте, що роблять наші воїни. Спочатку, знаєте, от було жаль, що це не, звісно, не монета, що це медаль, медаль без номінала. Але прочитавши той посил, який дана медаль несе в собі, ви знаєте, і не потрібно її номіналу. Вона несе в собі великий, сильний посил. Так що, друзі, такий ось надпис: «Слідуй за мною, роби як я, Україна 2023». І такий у нас воїн на передньому плані, друзі. Дійсно круто, круто, красиво медаль зроблена. По-моєму, я їх замовляв дві. Це ось перша прийшла. Ось така у нас сьогодні з вами розпаковка. Ось така у нас прийшла медаль, друзі. Ну що, як завжди, не прощаємось.